Бажаю здоров'я! Друзі, в медійному просторі чергова паніка стосовно катастрофічної ситуації на Покровському напрямку через те, що немає чим воювати на Покровському напрямку, що Покровськ в оточенні. І знову ж таки роздмухують, нібито Америка нас знову зрадила, не дає нам зброю, не дає нам боєприпаси і так далі. Коротше, знову намагаються перекласти всю відповідальність на когось. Хочу сказати і я декілька слів з цього приводу. Те, що Покровськ та Суми будуть здавати, про це ми, військові та медійні українці, казали ще півроку тому назад. Спосіб, який обрали та який використовують внутрішні вороги для здачі населених пунктів та територій, це дії, направлені на послаблення обороноздатності того чи іншого необхідного їм регіону. В сукупності з інформаційно-психологічною підготовкою. Тобто Генштабом віддаються нелогічні та зазвичай злочинні накази, відбувається відвертий саботаж першочергово необхідних заходів оборони. Відбувається саботаж щодо будівництва інженерних та фортифікаційних споруд. І це факт. Зброя та боєприпаси, необхідні підрозділам, навмисно не поставляються їм. Оперативна комунікація між сумісниками взагалі відсутня. І відсутня не через те, що немає розуміння, як то все налагодити, а відсутня саме через навмисні дії оперативного командування того чи іншого напрямку фронту. Крім того, далекобійна артилерія та потужні системи РЕБ цілеспрямовано відтягуються в глибокий тил або перекидаються нелогічно на інші напрямки. Також всі військові підтвердять, що під час активної фази війни, а особливо коли відбувається успішний контрнаступ або успішні штурмові дії, підрозділи починають навмисно перекидати з одних бойових позицій на інші незнайомі їм вогневі позиції. Тобто відбувається явно диверсійна діяльність. Перекидання підрозділів під час успішних атак, цю тактику Сирський застосував ще в двадцять третьому році, одразу після призначення його головнокомандувачем Збройних сил України. Друзі, я особисто був свідком цих подій. І в результаті в двадцять третьому році повний провал контрнаступу та десятки тисяч загиблих воїнів. Крім того, ведеться інформаційна робота. Народу вливають в вуха інформацію про відсутність зброї, боєприпасів, про відсутність техніки, дронів та інших технічних засобів. Вливають в вуха інформацію про необхідність донатити, а потім ще й звинувачують народ, що нібито недостатньо допомагає армії. Реально, це найвищий шахрайський пілотаж.
Вони грабують країну, розкрадають наші землі, ресурси та інше наше майно. Саджають квіточки та стелять асфальт на прифронтових територіях, готуючись зустрічати ворога з хлібом та сіллю. А людей цілеспрямовано тероризують, знищують та ще й звинувачують в тому, що народ не забезпечує армію. Це реально катастрофа. Друзі, війна в Україні дійсно є, але вона ведеться проти нас, проти народу України. І ведеться узгоджено, сплановано зовнішніми та внутрішніми ворогами. І це вже беззаперечний факт. Знаєте, окрім Покровську, вони ще будуть намагатися здати інші міста та села України, які вони між собою вже узгодили. І їхня головна мета – максимально очистити Україну від ненависного їм нашого українського народу. Українці, допоки ми не зберемось докупи, допоки ми не почнемо боротьбу з внутрішніми ворогами, до тих пір вони будуть продовжувати знищувати нас та зливати ворогу наші території. І це факт. Наша проблема не в тому, що вони роблять, а в тому, що ми ніяк на це не реагуємо. Українці, продовжуємо об'єднуватись, боротися. Бережіть себе. Слава Україні!